Всім привіт! Сьогодні буду солити скумбрію. Мені потрібно 1 літр води, 3 столові ложки солі, по чайній ложці перцю горошком та перцю духмяного, 1 столова ложка цукру, 3 штучки лаврового листя, 1 цибулина, 100 г корня селери та 2 скумбрії. Нарізаю селеру великими шматками та на 4 шматочки цибулинку. Воду я налила, відправляю наші заготовки. Якщо у вас немає селери, можете не додавати. І поки займаюся рибкою, відправляю закип'ячуватися і з моменту закипання проварюю 10 хвилин наш маринад. Рибку я попередньо почистила, видалила плавники і нарізаю шматочками. Складаю зразу в посуд, в якому будемо маринувати. Охолодила я наш маринад і витягнула з нього все, крім перцю горошку. Воно нам вже не потрібне. І тепер заливаю нашу рибку. Накриваю кришкою і залишаю на 24 години в холодильнику. І вже потім можна смакувати. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!